Покажу вам, чим буду ой, займатися. Підживлювати сьогодні квіти. Підживила вже огірки. Тепер діло дійшло до квітів. Буду брати е, ось таке калійне від Грогрін і трішки додам кальцій-фос. Тут кальцій, фосфор. Ну, коротше, зроблю ось таку суміш на відро води і підживлю усі квітульки. Тут вже дивлюсь, воно так підсохла, підсохла земля. Ой, ось такі в мене дуже колеуси. Гляньте. І тут, коротше, красота неописуема. Сурфінія ось так вже гарно пішла. Бачите, розростатися, треба її підживити. Тут також гарний кущик. Працюю.